Зараз з нами на зв'язку експерт міжнародний Hanna Shelest. Добрий вечір, пані Ганно.
Добрий вечір.
От як гадаєте, чи є це гарним сигналом для України, що голови МЗС Франції та Німеччини приїхали в Київ і обговорюють ситуацію на Донбасі?
Ну, гарний чи не гарний ми зможемо побачити лише по результатам конкретних дій, але те, що це дуже важлива зустріч, тут немає жодних сумнівів. Це говорить про те, що хоча б 3 з 4 сторін нормандського формату дійсно узгоджують позиції і мають наміри все ж таки продовжувати саме в цьому форматі. Ми можемо бачити його недоліки, але це щонайменш ті рамки, в яких поки що всі погоджуються обговорювати ті питання, які важливі для України.
Ну от глави МЗС України, Німеччини і Франції завтра поїдуть на Донбас. Що це може означати?
Це дуже важливо показати їм, яка реальна ситуація, тому що дуже багато інсинуацій і маніпуляцій інформації. Ми бачили це, що постійно російська сторона намагається представити інформацію, як вони цього хочуть. І остання пропозиція від, наприклад, пана Захарченка щодо там припинення одностороннього бойових дій, вона виглядає достатньо смішно для нас, тому що якби ми розуміємо, яка справжня ситуація. Однак, якщо ми подивилися ранковий сьогоднішній ефір Євроньюз, то фактично виглядало так, що це саме сепаратисти хочуть припинити вогонь, а українська сторона якби вагається. Тому для європейської публіки, а в першу чергу для очільників європейських держав, дуже важливо показати ту ситуацію, яка є там, тому що лише коли вони побачать на власні очі, набагато простіше потім пояснювати ті чи інші речі. А ви розумієте, що якщо два міністри закордонних справ там будуть, то і світові медіа теж дуже серйозно звернуть на це увагу.
Ну от наскільки можливо зараз реальне відведення вздовж лінії розмежування на Донбасі, те, що анонсували глави МЗС, і чи працюватиме взагалі нормандський формат?
Ну, первинне все ж таки відведення, воно відбулося, хоча б частково, так, не в повному форматі, і ОБСЄ не має можливості контролювати повністю, що відбувається на непідконтрольних Україні території, але все ж таки попередньо щось вдалося зробити ще по попереднім домовленостям. Те ж саме все ж таки час від часу вдавалося припинити вогонь, і один-два дня без втрат це теж дуже важливо. Тому тут надія є завжди. Питання в тому, наскільки та сторона готова якби продовжувати те, про що вони домовляються. Нормандський формат, він має свої шанси, ну, щонайменш до кінця року, а поки немає виборів і у Франції. З Німеччиною теж, скажімо так, все впирається в вибори. Тому що від того, хто буде очолювати ці дві країни, буде залежати і позиція їх країн. На жаль, ми не маємо посередництва Європейського Союзу. Ми все ж таки маємо Франції і Німеччини, і це накладає певні нюанси. Я думаю, що щось буде залежати і від того, як пройдуть вибори в Сполучених Штатах, і ми будемо бачити, чи долучаться вони більш активно, і, можливо, будемо говорити про реанімацію женевського формату, який був у нас ще до нормандського.
Дякую вам. З нами на зв'язку була експерт міжнародник Hanna Shelest. Якраз про сьогоднішні зустрічі голів Міністерства закордонних справ трьох країн – України, Німеччини і Франції.